Вітаю вас, шановні наші підписники і гості каналу нашого дошкільного закладу "Гніздо ластівки". Е, хочу трошки вам розказати про наш садочок. Ну, по-перше, я директор цього садочку і звуть мене Олексієнко Ірина Євгенівна. Для мене наш садочок "Гніздо ластівки" – це друга домівка. Чому? Тому що в, далекий, в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році я прийшла працювати в цей садочок нянечкою, потім стала працювати вихователем. І наразі я директор, керівник цього закладу. І працюю керівником вже понад шістнадцять років. А тепер е, вернемося трохи в історію нашого закладу. Чому він має таку назву "Гніздо ластівки"? Е, Наш дошкільний заклад відкрито було в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. І коли його відкривали, е, точніше, коли його планували і будували, все це місце е, тоді називався Комунар. Це було місто будівництва нового району, нових висотних е, будівель, висотних домів, інфраструктури, садочка, школи будувалися. Але першим був наш садочок. І для того, щоб він е, був посередині цього масиву, під нього нанесли багато е, піску, е, будівного матеріалу, е, а кругом нашого садочку був, був приватний сектор Діївки. І коли зробили цей нанос і почали будувати садочок, з'ясувало, що він стоїть як на горі, тобто він був на підвищений був. І тому з'явилась така пропозиція, а давайте назвемо його як наш, наш а, палац в Ялті, а, Ласточкине гніздо. Він теж такий же високий, такий красивий. І його назвали "Гніздо ластівки". І так ми "Гніздо ластівки" вже понад сорок років. А, в нашому закладі, в нашому садочку працює дуже творчий колектив педагогів, помічників, всього технічного персоналу. І ми хочемо завдяки YouTube каналу розповсюдити про наш садочок новини, і ми будемо поставляти вам гарний контент. Ми будемо виставляти на нашому каналі всі новини, великі, маленькі, відео дітей, відео наших батьків, відео наших працівників, як ми працюємо. Ми хочемо все це робити для вас. А для цього підписуйтесь, ставте вподобайки і до нових зустрічей!